Сьогодні вівторок, 18 липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Без особливих подробиць. Миколаївський міський голова сьогодні повідомив, що близько другої години ночі ворог влучив в об'єкт промисловості. Там виникла пожежа площею 500 квадратних метрів. На місці працювали підрозділи ДСНС. Близько 5:30 ранку займання було ліквідовано. Тим часом пожежні повідомляють про 28 загорянь за минулу добу. В результаті одного з них, що мало місце у Вознесенському районі, загинула людина. Також звертає на себе увагу пожежа в Матвіївському лісовому урочищі. Подробиці про неї далі в сюжеті.
З 5 години вечора, 17 липня, миколаївські вогнеборці гасили пожежу поблизу мікрорайону Матвіївка. Зайнялися суха трава і очерет. Також вогонь перекинувся на хвойний настил Баловно-Матвіївського лісового урочища. Площа загоряння склала близько 3 гектар.
Я побачив, що в лісі піднімається стовп диму, вирішив поїхати подивитися. По приїзду на місце велика пожежа, визвали Державну службу порятунку, ну і допомагали гасити пожежу, яка не перший раз вже стається в цьому лісі.
Гасіння пожежі ускладнював поривчастий вітер і відсутність поблизу джерел води. На боротьбу з вогнем в екосистемі обласне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій спрямували 9 одиниць спецтехніки, з них 2 для доставлення води. Моніторинг ситуації здійснювався квадрокоптерами, а також використовувався квадроцикл.
Місце виклику було направлено відділення першої державної пожежно-рятувальної частини другого державного пожежно-рятувального загону. До гасіння пожежі залучались 9 одиниць техніки та 48 чоловік особового складу. На пожежі також працювали і представники лісового господарства.
Від лісгоспу долучилося 5 чоловік з пожежним модулем. О 19:45 пожежу вдалося локалізувати. Невдовзі завдяки спільним зусиллям ДСНСників, працівників Миколаївського лісового господарства і місцевого населення пожежу вдалося ліквідувати. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаївському СІЗО похизувалися свіженьким ремонтом звичайної камери. Його виконали за рахунок коштів, які особи, взяті під варту, платять за проживання у так званих ВІП-камерах. Останні з'явилися в слідчому ізоляторі ще у серпні 2020 року, і їх експлуатація дала можливість відремонтувати вже 17 камерних приміщень. Вартість проживання в покращеній камері на той момент становила 3666 гривень на місяць. Директор Миколаївводоканалу вкотре закликав миколаївців, які заборгували за послуги водопостачання, знайти можливість розрахуватися з боргами.
та принагідно нагадав, що буває з тими, хто намагається приєднатися до комунікацій незаконно. На початку липня ми розповідали, як при з'ясуванні причин підтопленням каналізаційними стоками будинку у мікрорайоні Соляні виявилось, що власники самовільно врізалися до міської каналізації, не дотрималися технічних умов та затопили себе своїми ж нечистотами. І тепер відомо, що це ще був не кінець історії.
Закінчилася ця ситуація досить сумно для абонента. В чому це виражається? Це заключається в тому, що абонент, по-перше, сплатив 14 тисяч гривень штрафу. По-друге, абонент отримав технічні умови на проєктування. Зараз вони повинні виконати проєктування і вже законно під'єднатися до нашої мережі і також сплачувати. Тому також, якщо хтось придбав будинок і не знає, що відбувається з каналізацією, повинен звернутися до нас, показати, розказати, і для того, щоб ми також вирішили це питання.
Миколаївська область завжди попереду інших регіонів з виконання календарного плану щеплень. Заступник директора обласного центру контролю та профілактики хвороб розповів, що ця статистика не погіршилася навіть в умовах війни. Але разом з тим ці показники не досягають тих 95%, які передбачаються стратегією щодо розвитку імунопрофілактики. Михайло Микитенко порадив миколаївцям не нехтувати своїм здоров'ям та вчасно робити усі необхідні щеплення. Далі пряма мова.
В Миколаївській області на базі комунальних підприємств створено більше 300 пунктів вакцинації, які в тій чи іншій ступені забезпечені всіма необхідними вакцинами. Тобто, якщо ви не отримали дзвінок від свого сімейного лікаря, ви можете самі поцікавитись, можливо, вашій дитині вже прийшов термін для наступної ревакцинації. Але в будь-якому разі перед вакцинацією необхідна консультація сімейного лікаря, терапевта або педіатра. Щодо обов'язкових щеплень, то починаючи з 26 років, 26 років, починається обов'язкова ревакцинація згідно цього ж календаря дорослих осіб кожні 10 років від дифтерії та правця. Це особливо актуально під час воєнних та бойових дій.
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте на сайті TRK MART ТВ. Відсьогодні у Миколаєві поновили роботу всі центри надання адміністративних послуг. Нагадаємо, що до таких відносяться послуги у сфері нерухомості, реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців, реєстрація місця проживання, паспортні послуги та послуга для військовослужбовців 450. Також нагадаємо, що ЦНАПи працюють за адресами вулиця Адміральська, 20, проспект Богоявленський, 1 та проспект Богоявленський, 314.
У дитячих садочках Миколаєва продовжують облаштовувати захисні приміщення. Наразі ремонтні роботи тривають у 13 закладах дошкільної освіти. Ще у 7 вони вже завершились. Незабаром поповнить перелік завершених і укриття у дитсадку у центральному районі міста. Більше про облаштування захисного приміщення у цьому закладі дивіться в нашому сюжеті.
У Миколаєві продовжують облаштовувати укриття у дошкільних закладах освіти. Нині триває ремонт ще в одному з дитсадків центрального району міста. У колишньому підвальному приміщенні вже зробили чимало роботи. Збільшили висоту укриття, замінили необхідні комунікації та багато іншого.
Тут провели работу мы, выкопали грунт, выбили бетон, так как не хватало высоты по нормам цивильного укрытия. Значит, залили стяжку, поштукатурили стены, вырезали систему отопления порядка 300 метров. Будем все в процессе, все меняем сейчас. Выровняли стены, пошпаклевали. Сейчас сохнут, как бы ждут своей очереди.
Завідувачка закладу каже, облаштування сховища завершено вже майже на 90%. Попереду залишились фінальні роботи та косметичний ремонт.
Ще треба встановити унітази, вмивальники, і треба довести, ну, косметично, покласти плитку, зробити фінішні якісь косметичні роботи з стелею і з стінами, і можна заносити вже обладнання для дітей, стільці, ліжка, столики, іграшки, все необхідне, щоб діти могли собі почувати вільно тут, зручно.
Під час повітряної тривоги у сховищі зможуть перебувати до 120 дітей та працівників закладу. Тільки після завершення усіх робіт та перевірки приміщення спеціальною комісією дитсадочок нарешті зможе відчинити свої двері для малечі.
Ми на фінішній прямій, то сподіваємося, що скоро ми зустрінемо наших діточок і все буде добре, і ми зможемо тут влаштувати якісь меблі, іграшки, куточок медичної допомоги, куточок психологічної допомоги, розвантаження, щоб дітям було зручно і можна було тут знаходитись деякий час.
Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Зрада відміняється. Міський голова сьогодні прокоментував заміну люків на проспекті Центральному. Роботи почали через небезпеку аварійності. Водії об'їздять старі люки та створюють ДТП на дорозі. Всього на проспекті мають замінити 196 люків. Термін виконання робіт – 30 вересня 2023 року. До участі в тендері мер покликав компанії з усієї України. Нагадаємо, зауваження у небайдужих городян викликала ціна тендеру. Далі пряма мова.
Черговий скандал в місті Миколаєві. Міська влада вирішила замінити люки на проспекту Центральному. Насправді замінюються не кришки люків, а висверлюється сама основа, висверлюється асфальт, бетон, влаштовується нова основа і вставляються нові обічайки, до яких приєднані люки з емблемою міста Миколаєва. Насправді ця робота робиться в інших містах вже давно. Ми лише почали це робити, вирішили зробити це на головній магістральній вулиці міста Миколаєва.
І запрошуються до участі будь-які компанії України, які мають досвід в цьому. Зараз дуже часто читають заголовок тендеру, але не читають зміст робіт, який там написано. Тож будьте уважні, нічого надзвичайного в цьому немає. Вирішили прибрати аварійність з доріг, коли водії об'їжджають їх і створюють ситуації ДТП на дорозі. Тож не шукайте зраду, де її немає. Зараз департамент ЖКХ викласть інформацію про те детально, як це буде відбуватися, щоб всі знали і розуміли. Запрошую всі компанії, які займаються цим в Україні, до участі в цьому тендері. Зробимо безпечніше Миколаїв і зручніше.
Новини спорту. Вихованець Миколаївської школи стрибків у воду Олексій Середа – срібний призер чемпіонату світу. У японській Фукуоці триває чемпіонат світу з водних видів спорту. 17 липня у дуеті з Кирилом Болюхом Олексій Середа завоював друге підсумкове місце. Українська пара у стрибках у воду з 10-метрової вишки поступилася тільки команді з Китаю. Для збірної це перша медаль на цьому турнірі. Також ця нагорода у синхронних стрибках з 10-метрової вишки стала для України першою за 12 років на рівні світових форумів. Визначимо і те, що 17-річний Середа та 16-річний Болюх здобули таким чином ліцензію на Олімпійські ігри 2024 у стрибках у воду. Ліцензія, щоправда, не іменна, але якщо все обійдеться без форс-мажорів, то саме Олексій та Кирило поїдуть до Парижу. І наостанок про погоду у середу, 19 липня. Синоптики знову обіцяють миколаївцям мінливу хмарність та разом з цим жаркий день. По обіді можливі дощі. Вітер західний помірний. Температура коливатиметься від плюс 18 до плюс 30 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 41%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте на сайті TRK MART ТВ. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті.